Сьогодні у нас 26 липня 2023 рік. І ось хочу вам показати вже початок дозрівання сорту персика під назвою Рубі Прінц. Тут він ховається. А як там до нього добратися, щоб вам показати? Ось так. Так, йому ще потрібно трошки повисіти в моїх умовах, аби розпочати його споживати. Ось один там комахи під'їли. Зараз куштуємо. Це ще не зовсім дозрів, але вже дуже смачний. Класний за своїми смаковими властивостями сорт. Ну і до того ж, як ви бачите, видав врожай в надскладний рік, ну, в надскладний сезон. Небагато сортів могли б потішити бодай сигналкою, бодай одним плодом, а тут все ж таки навіть є декілька. Тому я бачу, в принципі, перспективу даного сорту конкретно в своїй місцевості. І між іншим, от якщо взяти, ну, є опушення на ньому, ну, не дуже сильно велике. Смачний сорт Рубі Прінц. На цьому все. Я думаю, якщо буде більш така доступ сонця, буде краще забарвлюватися, тому що цей сорт він дуже товарний, він схильний до класного такого забарвлення. Він може бути повністю фактично покритий рум'янцем. На цьому все. Дякую за увагу. На огляді був сорт Рубі Прінц, саджанці в маленькій кількості наявності, живці наявності. Кому необхідно, звертайтеся.